Горить, палає, вибухає і підгорає. Причому як в прямому сенсі, тобто в Білгородській і Курській областях, так і в переносному значенні на пропагандистських шоу. Бо поки рупори Кремля закликають, значить, росіян бігти на виборчі дільниці, вони дають драпака від дронів та ракет.
Это все с Грайворона едут. Вот мы заехали на заправку, сейчас вот моя, наша вот стоят машина. И вот еще люди стоят. Ну вот, как видим, машин много едет, уезжают. Вот едут друг за другом машины, в принципе, здесь все видно. Вот. Да. Я вот семью свою забираю. Нет, там открыто было. Ну вот так вот. Человек подошел, интересуется, вот мы на заправке. Ну, машин хватает, едут. Ну, в принципе, тут все видно. Продолжают ехать. Заправка, очередь. В принципе, люди уезжают. Вон еще едут.
Так і хочеться запитати, а що з обличчям, росіяни? Хоча яка вже різниця, коли ваші перелякані пики і наче у воду опущені очі – це ще краще видовище, ніж істерики пропагандистів. Тож про це і поговоримо. Вітаю, мої незламні українці! З вами я, Інна Набок. А це ваш улюблений проєкт «З дна постукали», в якому я руйную кремлівську пропаганду. А ви, нагадую, переконуєтеся, що Росія – це територія всеосяжного рабства, в якій живуть істоти, які дуже люблять паразитувати на чужих землях. І протягом цього насиченого тижня вони вкотре це продемонстрували. Тож поїхали, подивимося, що ж такого цинічного та абсурдного навигадували московити, які, нагадую, прямо зараз цими вихідними голосують за майбутнє. Тобто за нікчемне життя на болотах під керівництвом кривавого демона.
Будет день желанный, все на выборы пойдем, за собою на буксиру околицу ведем.
І щоб дно побачили якомога більше людей, принагідно нагадую, підписуйтеся на наш YouTube канал, коментуйте і поширюйте це відео, щоб якомога більше людей не сумнівалися в тому, що Ерефія приречена, а її громадяни невиліковні.
Где тут можно голос за правителя нового оставить?
Должен прийти и проголосовать. Мира вам, добрые люди!
А тепер, власне, про вибори. Явка виборців на дільницях трохи не виправдовує сподівань бункерного, це м'яко кажучи. Бо яке там всенародне волевиявлення, коли там то і народу немає. І, звісно, коли там ракетна небезпека підкралася непомітно.
Внимание! Ракетная опасность! Не подходите к окнам. Укройтесь в помещениях без звука, со сплошными стенами или спуститесь в укрытие.
Тож ці псевдовибори громадяни Ерефії точно запам'ятають, як і Київ за 3 дні, який для них перетворився на нову реальність з бронежилетами і касками. Щоправда, ви ж розумієте, вони є далеко не у всіх. Тому для когось ці вибори можуть бути і останніми в житті. Сподіваюся, для бункерного теж.
Бронежилеты каска – новые реалии этой выборной кампании в Белгородском приграничье. В таком обмундировании работают и журналисты, которые освещают ход досрочного голосования, и члены избирательных комиссий, что ходят по домам. Враг всячески пытается запугать жителей региона, посылая сотни различных снарядов и атакуя с неба десятками беспилотников и дронов «Камикадзе». Но 2 года спецоперации показали: дух белгородцев не сломить.
Серйозно? Вона реально думає, що весь світ не бачив ось цих кадрів? То я нагадаю, ось він, незламний дух білгородцев, розвіявся як дим.
Я уже здесь родилась. С мамой я, вон моя мама боится. Мы боимся быть дома, вот, потому что очень страшно. Боимся, потому что, ну, в общем, сами понимаете, почему. Вот.
Та понімаєм, понімаєм, що ж тут то не розуміти. Давайте показуйте, що ще нам треба понять. Як обстановочка то, паніки нет?
Короче, у нас здесь все в дыму в городе.
Ой, все, смотри, что. Капец. Уйдите оттуда, подальше на крыльцо встаньте, уйдите. Там что-то валится внутри, все, летит. Убежать.
Вот так выглядит балкон у меня. Теперь вид панорамный.
Но самое главное, цело.
Короче, вот такие пироги. Спал, спал. Вот, значит, как-то так. Вот, собственно, вот. Окна теперь у меня панорамные. И вот машину прилетело. Что с ней стало, вот как нехорошо. Теперь. Так.
Хоча, звісно, на пропагандистських шоу ці кадри не покажуть, як і порожні виборчі дільниці. Але є ще дещо цікавіше, що теж не покажуть росіянам на пропагандистських телеканалах. А я вам покажу, бо були на виборчих дільницях і такі епізоди.
Сфотографировала, полиция забрала.
Як вам? Хоча, звісно, краще б вона туди гранату кинула, було б видовище яскравіше, а то, знаєте, цей спектакль так собі, на трієчку. Як і намагання підпалити одну з виборчих дільниць, але йому навіть аплодували перехожі. Тим часом путінські шавки звітують, що у них все за планом. Ага, а як інакше, якщо навіть ось такі ісконно руські голосують за Путіна.
Доступ к медицине. Это все благодаря Владимиру Владимировичу Путину. Поэтому, друзья, призываю вас отдать свой голос Владимиру Владимировичу Путину. Африканцы за Путина. Путин – это лидер, которому африканцы доверяют. Африканцы за Путина.
Тож, як бачите, до чого тільки не вдається Кремль, щоб зараз заманити рабів Путіна на виборчі дільниці. Але й це ще не все. Бо зараз я покажу вам ще цікавіший спектакль під назвою «Лапша для росіян». Бо в той час, коли Європейський парламент заявив, що не спостерігає за виборами президента Ерефії і взагалі не коментує виборчий процес та результати, Путінські підстилки знову годують усіх байками.
По данным Министерства иностранных дел, более 1000 международных наблюдателей приехали в Российскую Федерацию для того, чтобы участвовать в наблюдении за избирательным процессом из более чем 100 стран мира. Что касается Донецкой Народной Республики, то у нас присутствуют наблюдатели, фактически охватывая всю географию мировую, это и Соединенные Штаты Америки, и Франция, Испания, Италия, Чили, Камерун, Сирийская Арабская Республика. Мы уже слышим заявление Госдепартамента США о том, что будут введены какие-то соответствующие санкции против наблюдателей, которые рискнули приехать и наблюдать за избирательным процессом воссоединенных субъектов. Но, тем не менее, это никого не испугало, правду не остановить, и наши наблюдатели взяли на себя такую ответственность, чтобы действительно своими глазами увидеть, как происходит избирательный процесс. Могу сказать, что, во-первых, отмечу, у нас досрочное голосование было возможно с 10 по 14 марта оно проходило, на придомовых территориях люди могли отдать свой голос. Все происходило в штатном режиме, еще раз повторюсь, и от наблюдателей мы пока не слышим никаких заявлений о нарушениях либо о каких-то инцидентах. То есть все происходит в штатном режиме в соответствии с законодательством.
Тож і величезні черги на виборчих дільницях, тобто постановочні кадри з масовкою, які показують на центральних російських телеканалах, теж вистава Кремля. Насправді ж майже в кожному регіоні влада вдається до підкупу населення, щоб хоч якось хтось прийшов проголосувати. І роблять це, влаштовуючи різні вікторини. Ось такі.
Я пришла на тюменскую викторину и выиграла миксер! Ура!
Я получила сегодня в подарок смартфон. Пришла, зарегистрировалась, ответила на вопрос и получила смартфон. Радуюсь, радуюсь такому подарку.
Пришла на викторину, вопрос легкий попался. И удивилась, что выиграла смартфон, чему очень рада.
Я получила в подарок викторине электрическую зубную щетку.
Получили чайник, участвовать было несложно, вопросы легкие, адекватные.
Я получила в подарок сегодня напольные весы. Было очень приятно, с утра пришла, <laughs> ответила на один вопрос и выиграла.
Ну, знаєте, тепер майбутнє цих росіян з електронними щітками, міксерами і усілякими там іншими дрібними подачками Кремля точно стане кращим. Слухайте, от дивлюся на цих людей, і просто важко навіть підбирати слова, щоб коментувати все це лайно, яким їх годує Путін. Яке ж це дно? Які ж вони усі реально нікчемні? Їхня країна стоїть на краю прірви, вірніше, котиться на дно, з якого вони ще довго не винирнуть, судячи з усього цього. А вони радіють дешевим речам, які самі собі купити не можуть і, схоже, таки не зможуть. Принаймні, поки продовжують голосувати за Путіна.
Тож, звісно, на нормальне життя усі ці росіянці, які підтримують кривавого демона, не заслуговують. Нам же своє робити, тож давайте підтримувати сили оборони, щоб вони очистили нашу землю від російської нечисті. І щоб Росія, тобто пліснява цього світу, опинилася на дні цивілізації. А ті, хто її все ще підтримують, щоб зрозуміли нарешті, немає сенсу це робити, бо ерефія невиліковна. Вам же дякую, що дивитеся, і нагадую, бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось. З вами була я, Інна Набок.